Є знижки на Helpex двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Знайомтеся, це цукерка. Я її забрала з притулку, і тепер вона вдома і під захистом. А, на жаль, її далекий родич, теж французький бульдог, можливо, досі бігає вулицями Києва. Ця дівчинка сірого забарвлення розгублено блукала підземним переходом у центрі столиці. Її побачила киянка Василина.
Вона була без ошейника, вона бігала туди-сюди, мітушилась, там то на сходи підіймалась, то вниз. От, і ну, видно було, що вона загубилась.
Дівчина хотіла забрати песика до себе, але отямилася. Вдома вже дві собаки і два коти. Натомість розмістила інформацію про собаку в соцмережах.
Зробила пару фотографій, запостила собі в сторіс в Інстаграм, відправила на Фейсбук групу «Загубилась собака Київ, Київська область».
Однак поки що там ніхто не відреагував.
Я дуже сподіваюся, що собачка вже все, все ж таки знайшла, чи її знайшли. От, тому що, ну, на жаль, зараз такий стан в країні, що дуже шкода їх.
Несподівано поряд із цим переходом мій погляд чіпляється за дуже схожого песика. Може, це вона? Однак це хлопчик. Негроні. Його власниця Альона розчулена історією про загублену француженку. Свого ж собаку ніколи не відпускає з повідця. І на випадок форс-мажору чіпувала.
Дуже важливо для вашого нігрончика <laughs> або песика зробити чіп, тому що це його ідентифікаційний код або паспорт, по якому будуть знати ваш номер телефону, вашу адресу.
Чіпування – кращий спосіб швидко знайти власників загублених собак. В ідеалі французьку бульдожку з переходу треба було би забрати у найближчу клініку та перевірити дані, кажуть у ветеринарці.
Якщо це тваринка, яка ніколи не жила на вулиці, для неї це максимально небезпечно. Щитати чіпування можна у клініці спеціальним апаратом, який це все вищитує. Якщо це не чип, то це може бути татуювання. Взагалі дуже рекомендуємо, окрім чипу, робити ще адресники, тому що це зручно.
Процедура чіпування безболісна і робиться за три секунди. Коштує близько п'ятисот гривень. У випадку з сірою француженкою не було ні ошийника, ні адресника. Вона продовжила бігати переходом. Де вона зараз, невідомо. Щоби не допускати таких сценаріїв, кінолог Владислав Плахтій радить не зволікати одразу на місці, викликати службу з порятунку. У кожному місті є комунальне підприємство, яке займається такими чотирилапими. Ба більше, краще зробити саме так, а не брати собаку самостійно й вирішувати його подальшу долю. Адже ніхто не знає, як саме він відреагує.
Зроблять все таким чином, як це необхідно, за напрацьованою схемою. Цю тваринку відловлюють, відвозять в ветеринарну клініку, надають їм Необхідний е, комплекс обстежень, да, і лікування, якщо це необхідно. І далі її передають в комунальний притулок. Інформацію про цю собаку розміщують на сайті і шукають власника. Якщо власника не можуть знайти, тоді ця тваринка перенаправляється до адопції, куди ж шукають її нових власників.
Кінолог додає, дуже важливо тварину зареєструвати. Це можна зробити в комунальному підприємстві конкретного населеного пункту. А щоби таких випадків в принципі не було, не відпускайте собаку з повідця, навіть коли здається, що він розумний, та ніколи не загубиться.